Тарас Яремчук, пастор церкви життя, місто Рівне. Одружений, разом з дружиною Наталкою виховують трьох дітей. Вже три з половиною роки здійснює служіння лідера та керівника молодіжного служіння Рівненщини. Неймовірний вплив на його формування справили вірні Божі люди, що завжди були поруч. Вважає, що справжній вплив – це постійний процес Божої роботи над тим, хто впливає і над тим, на кого впливають. Хобі – музика, історії, Інстаграм. Вважатиме своє життя справді впливовим, якщо всі процеси, які організував, будуть успішними без нього.
Треба всім казати щось про фотографії свої. Я кажу, що в мене немає фотографій без мікрофона, тому можна швидко сфоткати. Всім привіт! Радий вас бачити сьогодні і скажу вам, що молодіжні форуми вже не ті. Як людина, якій майже сорок років, але це не значить, що тут погано, класно, просто трошки шумно. І курять за сценою. <laughs> Так все нормально. Ми собі такого не дозволяли. Якби ви прокинулися вранці з відчуттям, що ви Бог. Ну, дехто так і прокидається. <laughs> Так, ще другий, ще один жарт і все, да, Наташа? <laughs> Якби ви вранці прокинулися із відчуттям, що ви Бог. От ви прямо знаєте це, і ви не в палаті номер шість, ви якби <laughs> просто переконані. Що би треба було зробити вам, щоб довести іншим, що ви Бог? Що би ви могли зробити? Що би ти зробив? Будь ласка, можна накидати варіантів. Вино, ну, з якої ти області, брат? Що зробили ви? По воді походили ви? Що ще? Дружині каву зробив. Хоч раз в житті. Добре. Хоч раз відчув себе би Богом. Реально, я думаю, що якби було у вас часу більше, ви були більш сміливими, не тільки е, от там між собою щось шепотіти, але і справді сказати. Кожен з нас, якби розумів, що він Бог, використав би, мабуть, надзвичайні свої здібності для того, щоб проявити і показати, довести іншим, я Бог. Ви могли би піти по воді, ви могли би просто перелетіти з одного місця в інше, можливо, ви створили б якесь чудо, можливо, ви справді маєте добре серце і, і просто би послужили би комусь і насправді проявляли би тільки найкращі, найкращі прояви свого божества. Одного разу Ісус стикнувся перед таким самим викликом в своєму житті. Він прийшов на цю землю, і до тридцяти років мало хто розумів, хто і ким він насправді є. Його батьки не були кимось особливим, його мама і тато земні, вони втікають в Єгипет, і ніякої Божої охорони над ними немає, ну такої, там ангели не стали і не захистили Ісуса. І все це дуже, він дуже звичайно виглядав. І одного разу, коли він, він то усвідомлює, хто він є. Він то знає, хто він є. Він знає, що в серці його робиться, що в думках його, ким насправді він був. І ось все його життя це було фактично доказом того, як він проявить, ким же ж він насправді є. Один текст, який дуже сильно люблю, він говорить нам про те, що він, маючи Божу природу, не вважав за посягання бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і вигляд був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної, тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Коли я читаю цей текст, я думаю, як Бог, який усвідомлює себе як Бог, який розуміє, сприймає, живе, відчуває себе як Бог, який насправді ним є. Він не просто себе переконує, що він таким є, він проявляє себе як Бог зовсім не так, як би ми з вами себе проявили. Він, написано, той текст, який ми читали в посланні до Филип'ян, він абсолютно по-іншому, абсолютно радикально, кардинально по-іншому проявляє себе і показує себе як Бог. Ким він був насправді? Писання говорить, він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові. Цей текст говорить нам про те, що він, на відміну від всіх інших, які хоча б трошки відчувши владу в своїх руках, починають проявляти своє божество. Хіба не саме цього хотіла Єва і Адам, коли побачили ось плід той, який заборонений був? Хіба не про це вони подумали, коли диявол сказав їм, будете як Бог? Хіба не цього вони бажали? Хіба не цього бажають багато сильних цього світу, які дориваються до влади, до грошей, до авторитету і починають використовувати це на свою користь? Хіба не цим просто мріють, живуть імператори, царі, президенти, люди багаті, просто впливати, мати силу, мати авторитет, мати вплив. Але той, який єдиний міг мати це все, відмовився від цього всього. Той єдиний, який мав це все, міг досягнути це просто ось так, він відмовляється від цього всього.
Читаючи одного разу частину великого роману, який називається «Великий інквізитор», цікаві роздуми у спілкуванні Ісуса та єпископа католицької церкви відбуваються. У цих роздумах єпископ закидає Ісусу, який у в'язниці, одне запитання: для чого ти прийшов нам заважати? І він виводить на перший план три запитання або три, три поняття, якими церква і будь-яка людина в житті може впливати на інших. Він говорить, що коли ти знаєш таємницю про інших, якщо ти знаєш, а можеш робити якесь чудо, ти можеш впливати на інших людей. Ти, будучи тим, хто може це все зробити, якось по-іншому це все використовуєш. Ще одне, що може впливати на інших, це авторитет твій. Ісус не робив цього всього. Там, будучи в пустелі, спокушений дияволом, він тримає в руках камінь і каже до нього диявол: та зроби собі хліба, поїж. Ісус, який через певний час зробить п'ять тисяч хлібів. Ісус, який тими самими руками нагодує більше, ніж сім тисяч людей, не робить тоді хліба, тому що він не чудесами хотів тримати людей. Не це було його завдання. Диявол, який каже, ось, кинься зараз з гори, і всі побачать, який ти впливовий, бо ангели візьмуть тебе на руки і будуть тримати тебе. Уяви собі, всі люди побачать, якщо ангели зберігають тебе, то який авторитет ти будеш мати? І той, який, якому служили ангели, який за одним словом міг покликати ангелів, той, який бісам наказував, і вони виходили, куди б він тільки не захотів, не кличе ангелів, бо його сила не в авторитеті, він не проявляє його. Диявол показує йому всі скарби світу. В один момент це все могло бути його. Яким чином це відбулося, ніхто не знає. Він би знав, мав би цю таємницю багатства, де воно все береться. Ось приходить хтось і впливає на все. Але Ісус відмовляється від цього. І так і немає де прихилити голову для нього. І ось так живе, так живе той, якого ми називаємо Богом. Так він впливає. І замість того, щоб мати авторитет, проявляти чудеса, замість того, щоб тримати людей таємницею, він використовує дуже простий метод. Він просто любить людей. Він просто поруч них перебуває. Все Євангеліє проникнуте цим одним словом – любов. Але це не просто романтичні листівочки, це не просто гарні компліменти, це не просто щось сказати, гарну пісню заспівати. Любов в дії. Ось це те, що робить наш Ісус. Він не захотів тримати людей і не захотів тримати мене ні авторитетом, ні чудом, ні таємницями, але полюбив мене. Я не можу жити по-іншому, не можу розуміти по-іншому, бо це вплинуло на мене. І коли ми дивимося далі, в сьомий і восьмий текст послання до Филип'ян другого розділу каже, але він понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини, і з вигляду був як людина, упокорив себе, був слухняний аж до смерті.
Цікаво, що той, який наповнив весь пустий всесвіт, спустошив себе. Це слово, яке там вже використовується як упокорив, насправді означає спустошив себе. Той, який наповнив своїм словом весь всесвіт, спустошив себе. Той, який мав повну владу і силу, віддав її, підкорившись всім законам, які сам і придумав. Той, який міг зробити, сказати, впливати, упокорив себе. Я вчив свого малого Пашку грати шахи. З ним дуже цікаво грати перших дві хвилини, бо потім він придумує свої правила, і дуже складно їх, ну, якби знати всі правила, бо там мільйон правил просто. І я йому розказав одне дуже цікаве правило. Є у шахах одне цікаве просте правило, коли пішак доходить до кінця дошки, що відбувається, пам'ятаєте? Коли він доходить до кінця. Ти можеш взяти будь-яку фігуру. Бажано яку? Бажано ферзя. А що ферзя? Ну, бо гарно дуже, правда? У мене ферзь теж є. Е, коли я думаю про Бога, коли ми говорили про це з Пашиком моїм, це просто неймовірно, як Бог це все зробив. Знаєте, що він зробив? Уявіть собі, якщо італійці кажуть, що шахи – це життя, це просто відображення всього життя. Бог, Ісус – це абсолютно необмежена фігура. Він дійшов до кінця і потім помінявся. <laughs> Помінявся на пешку. Просто. Я би ніколи так не зробив. Ніхто, жоден гросмейстер так би не зробив. Ну ще на коня, <laughs> ну не на пішака, бо це абсолютно обмежена, нічого не значуча фігура. І коли я думаю про те, що це зробив мій Ісус, Він пішов до кінця. І те, що говорить цей текст, дійшов до кінця і помінявся там разом, ну, зі мною помінявся. Як я можу жити по-іншому? Як я, як я можу думати по-іншому? Як я можу відчувати по-іншому його вплив, коли він всього себе віддав для мене? Що тепер мені робити з цим всім? Як мені впливати? Одна історія, яка вже багато років не дає мені спокою. Я надзвичайно захоплююся цією історією, особливо як апостол Іван описує її, бо в ній є ви, ми з вами. Ця історія описує події перед смертю Ісуса Христа. Недавно ми святкували Пасху, але перед тим ви пам'ятаєте, що сталося з Ісусом. І подія, яку багато хто знає, пам'ятає, навіть сьогодні в представленні ролику була ця сама подія, коли Ісус миє ноги своїм учням. Ось як цю подію описує Іван в тринадцятому розділі. Ісус, знаючи, що все дав йому Отець у руки. Ось цей текст, третій розділ Євангелія від Івана говорить про те, що прийшов момент, і, можливо, це було откровення повне, яке Ісус ось зараз отримав. Все розуміння, ось прийшов цей момент, тепер Тепер цей момент, тепер в повноті він знає, що має робити, куди має йти. І Біблія говорить, він розуміє, Бог віддав йому все в руки. Уявіть собі, Бог каже, от на тобі, все, що ти захочеш зараз мати в своїх руках, ти будеш мати. От все, що ти захотів би. Може будинок, може автомобіль, може обручку від якогось хорошого хлопця, можливо, так від якоїсь дівчини, можливо, багатство, можливо, ключі від церкви, ти давно мріяв бути сторожем там, я не знаю. Що би ти хотів мати? І Біблія говорить про те, що Ісус у цей момент, знаючи, що Бог дав йому в руку все. Ви знаєте, як продовжується ця історія? Знаєте, що він бере в цю руку? Він бере в цю руку рушник, він бере в цю руку миску з водою, він починає мити, він бере в цю руку ногу учня. Він починає мити цю ногу. Він починає впливати. І це найбільший вплив. Знаєте, чим він закінчує цю історію? Він каже, я є Господь, я є вчитель. І якщо я вам це зробив, то і ви маєте робити це. І коли ми думаємо, якщо я хочу впливати як Ісус, я можу знати таємницю про багатьох людей і можу розказувати їм, слухай, ти там так недобре зробив. Я буду тримати, шантажувати, маніпулювати цією людиною. Ви можете проявляти чудеса якісь, надзвичайними промовами тримати людей. Ви можете просто авторитетом своїм задавити і управляти людьми, казати, що і як їм робити. Але цей вплив – це не так, як Ісус. Якщо ви хочете впливати як Ісус, вам потрібно почати служити так, як Ісус. Любити, як Ісус. Бо про це і говориться в посланні до Филип'ян, другому розділі, п'ятому вірші, про те, що майте такі самі думки. І коли кожен із нас думає, що його життя може стати нікчемним, ніхто не хоче бути тряпкою, яку візьмуть під ноги. Ісус став тряпкою, яка витирала ноги. І це саме, що Він хоче з нас зробити. Він хоче, щоб ми не були принижені просто самі в собі. Але ми, відмовившись від всіх своїх титулів, всіх своїх звань, всього того, що ми мислимо про себе, відмовились від цього, взяли рушник, воду і почали служити. Так впливав Ісус. І якщо ми за Ісусом йдемо, якщо Він для нас значить щось, якщо Він це зробив для мене, то чому я думаю про інший вплив? Чому шукаю іншого впливу? Чому інший вплив вабить мене більше? Впливай, як Ісус, служи людям. Давайте ми покличемо цього прекрасного чоловіка. І я винеси тазик, воду і там, а, ти не будеш. Добре, я правильно все зробив?
Я думаю, давайте подякуємо Тарасу Яремчуку.